Техники, которые наши подразделения сожгли за эти пару дней, действительно, оно говорит о том, что противник очень серьезно готовился к этой акции. Ну, давайте прямо говорить, наверное, если изначально говорить о том, что мы э, просчитывали все плюсы, минусы, были готовы ко всему, потом получилось так, что э, некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они э, настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается. В конечном итоге что можно сказать? Значит, те силы, которые находились, я так понял, на, бело... на белорусской границе, они тоже все стянуты сюда, оттуда сняты. Значит,
Ну, ты имеешь в виду неонацистов. То есть то скопление, которое они там, скажем так, имитировали, да, они в итоге оперативно смогли перебросить сюда.
да, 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 да. Это все ушло сюда. Вот. И э, сейчас э, со всех направлений мы фиксируем, что очень много французов, много поляков, то есть иностранцев много. Конечно, надо констатировать, что данная операция, она руководится, значит, командованием штабов непосредственно, значит, блока НАТО. Это вопрос однозначный, потому что украинцы сами такое сформулировать, сделать вряд ли смогли бы.
Ну, я вижу британский почерк, если честно. Чисто их стиль.
Ну, тут
І почнемо з того, що таке Курська атомна станція. На Курській атомній станції смонтовано чотири енергоблока по тисячі мегаватт. Енергоблоки типу ер бе ем ка, такі, які на Чорнобильській атомній станції. І ми знаємо, що ці типи реакторів вже не використовуються, вони не будуються і поступово вони знімаються з експлуатації. Навіть і на Курський перший реактор, наскільки я знаю, він вже виведений з експлуатації. Вони планують і подальше виводити, і планували, і будувати вже реактори типу ве ве ер, які більш надійні, вони корпусні, вони більш захищені і так далі. Абсолютно правильно, що нам не можна повторювати навіть і близько те, що зробили росіяни з Запорізької атомної станції, навіть якщо вона буде оточена, оточена, я не кажу, що вона там буде е, десь звільнена, де окупована, чи, ну, оточена, то треба обов'язково залишити коридор відповідний для того, щоб забезпечити можливість експлуатувати персоналом, який ліцензований для роботи на цьому ядерному об'єкті. Щоб не було так, як на Запорізькій, там не залишилось нашого персоналу, працює неліцензований персонал російський, і це обурило всю, все суспільство, всю ядерне суспільство, і МАГАТЕ, і так далі. І було порушено всі сім головних компонентів, які забезпечують безпеку експлуатації атомних станцій. Одним із цих компонентів це є експлуатація цього об'єкта ліцензованим персоналом для цього об'єкту. Це перше. По-друге, можливість підвозу і забезпечення матеріалами, реагентами для безпечної експлуатації атомної станції, забезпечення електроенергії для власних потреб і так далі. І пан Гроссі, керівник МАГАТЕ, він десь день тому сказав, що ми повинні пам'ятати, пам'ятати про ці сім компонентів і ні в коєму разі не робити, ні, ні, не робити якісь дії, які порушують. Але ми повинні пам'ятати, що росіяни можуть зробити будь-яку провокацію. Вони можуть зруйнувати лінію електропередач, залишити цю станцію без електроенергії власних потреб. Вони можуть що завгодно зробити. Вони, вони можуть там придумати такі, такі провокації. Тому нам треба бути дуже-дуже обережними з Курської атомної станції і всі наші, ну, дії не координувати, а обов'язковому порядку хоча б інформувати МАГАТЕ, яка там ситуація, що там відбувається, що ми знаємо і так далі. Тому що МАГАТЕ – це єдина організація у світі, вона при ООН, яка моніторить і моніторить ситуацію на кожній атомній станції і дає об'єктивну інформацію з точки зору радіаційної безпеки і безпеки і надійної експлуатації цього об'єкту. Так, це, це не тільки можливо, це головне завдання МАГАТЕ, і по досвіду, по тому, що ми бачили, як МАГАТЕ інспектори працюють на Запорізькій атомній станції, вони абсолютно все моніторять там, де їх допускають, і на базі тої інформації вони дають об'єктивні висновки. І ми ж пам'ятаємо, МАГАТЕ підтверджувало, що є зброя безпосередньо е, там в машинному залі турбінного відділення на Запорізькій атомній станції, там були вибухи, що станція залишилась без електроенергії на власні потреби, працюють дизель-генератори. І вони казали, що вони не звинувачували Україну е, в тому, що вона що зробила, і вона, МАГАТЕ казала, що це неприпустимо, коли неліцензований персонал е, працює на ядерних об'єктах. Тому е, і от в цьому і ця функція МАГАТЕ. І, на мій погляд, до сьогоднішнього дня, незважаючи на те, що перші роки ми там наші і міністерство, Енергоатом, інші керівники держави навіть так з такою критикою і з таким скептицизмом відносились до місії МАГАТЕ, але вони її виконали на сто відсотків, і вони зробили зробили такі висновки, таку об'єктивну інформацію, що навіть уряди Сполучених Штатів і інших країн, вони прийняли відповідні санкції. Да, вони не повномасштабні, але відповідні санкції як до керівництва Росатома, так і до деяких структур, ну, юридичних там структур безпосередньо Росатома. Тому в цьому немає ніякої потреби це робити з української сторони. Скажу чому. Тому що устав МАГАТЕ підписаний, і в тому числі і Росії, він передбачає, якщо МАГАТЕ бачить, що є необхідність для того, щоб направити інспекторів і так далі, вона звертається до там Росатому і каже, ми хочемо побачити, ми е, направимо інспекторів по от, для таких, таких, таких е, от завдань. Е, і Росія може відмовити, звичайно, але це вже буде порушення е, цих уставів, цих е, угод, які були підписані. А далі, якщо порушуються угоди, там є процедури, ну, впливу на Росію, там, ну, там вже інші процедури. Тому МАГАТЕ, якщо він, вони побачать необхідність, вони самі звернуться, і тим більше МАГАТЕ – це структура ООН, е, і, і вони скажуть, що нам для е, ну, для аналізу, для відповідних докладів і так далі, це треба зробити. І вони саме звернуться, а далі вже ми будемо дивитися, які, як буде розвиватися події. Суджа – це така дуже велика газоперекачуюча станція, і там якби вони сходяться основні газопроводи, в тому числі і газопроводи газотранспортної системи Уренгой, Помари, Ужгород, і основний обсяг газу, він прокачується через Суджу. І в Суджі знаходяться там поблизу, знаходяться, знаходиться е, система обліку цього газу, який прокачується через Україну в Європу. На жаль, на території України обліку немає. І ми планували ще в дві тисячі шостому році, вже були е, кошти Європейського банку, вісімдесят мільйонів, е, для того, щоб ми побудували систему обліку на українській стороні. На жаль, це не сталося, коли прем'єром став е, Янукович, ці питання зупинили, е, і, і, і у нас немає цього обліку. І е, газ транспортується. Сьогодні ця е, вентиль, він не закритий. Ну, мені важко сказати зараз, скільки йде, там п'ятдесят, п'ятнадцять мільярдів, двадцять, двадцять п'ять, до тридцяти, там такі обсяги, е, вони коливаються. Е, але е, нам е, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ця угода по транспортуванню газу через територію України з «Газпромом», вона закінчується. Е, ми ж багато разів казали, чому Росія наполягала і постійно вимагала у європейських країн, що щоб вони заключали з нею угоду не тільки на купівлю газу, і на, а на, а, і на транспортування через територію України. І от європейські компанії, вони платять Росії і за газ, і за транспортування, а Росія платить Україні, і у нас були відповідні угоди. І якщо це, цей контракт закінчиться, я думаю, що наша позиція, ну це більш політичне питання. От я буду казати з точки зору енергетики і, ну, мені здається, доцільності, як би потрібно було зробити. І так ми, ми вимагали після і під час першої газової війни, що європейські країни, європейські компанії можуть купувати газ де завгодно, в Росії, в Туркменістані, в Казахстані. Вони можуть транспортувати цей газ е, по території Росії до кордону Росія-Україна. Все, вони нам показують цей обсяг, а на транспортування по території України вони заключають угоду з е, нашою компанією «Укртрансгаз», або як вона називається, там газові магістральні мережі зараз, і платять нам. І ми несемо відповідальність за транспортування е, цього газу. То сьогодні от така ситуація, нібито е, у нас з європейськими країнами угод немає, а вони від нас вимагають, а от ви крадете газ, вони в повному обсязі транспортують, і ми їм кажемо, скажіть, будь ласка, у нас з вами хоча б підписано щось, якась угода, ми ж не можемо нести таку відповідальність. Я сподіваюся, що з нового року, якщо буде транзит, то він буде виглядати от по такому алгоритму. І це буде абсолютно правильно, і це наступний крок е, по, е, якби, ну, не те, що незалежності від Росії, а наведення порядку в цьому газовому хабі. А якщо транзита не буде, навіть якщо там не домовиться, і ми кажемо, ми скажемо, ми не продовжуємо договір, і транзита не буде. А чому Росія наполягає? Чому, я ще раз, ще одну ремарку, чому європейські країни були зацікавлені? Бо Росія казала, якщо ви з нами будете заключати угоду на транзит, ціна на газ буде е, меншою, ми вам будемо продавати по низькій ціні. А якщо по-іншому, то ми ціну піднімемо. І тому європейські країни, вони вимагали у нас, і чому зараз Угорщина, Словакія каже, от ви нас залишите без газу і так далі. І, е, а якщо не буде транзиту, навіть може так статися, то я не бачу ніяких проблем ні для Угорщини, ні для Словакії, ні для Австрії, е, для того, щоб вони знайшли інше джерело. Зараз Європа диверсифікована, е, є газ, де вони ж можуть купувати, да, ціна може бути вища, але без газу вони не залишаться. Я тут таких великих проблем я не бачу.